Дорогі друзі, ну а ще наші друзі, це Урсула фон дер Ляєн. Вона сьогодні ступила на київську землю, на київському вокзалі, з чим приїхала, чого чекати, і про інші міжнародні події, які, звичайно, мають вплив на життя в Україні. Поговоримо з Дмитром Левусем, політологом-міжнародником. Долучаємо його до нашої розмови. Пане Дмитре, вітаємо вас. Отже, напевно, ви бачили кадри того, як Урсула фон дер Ляєн з'явилася на українському залізничному вокзалі. Каже, що приїхала з допомогою для України, щоб легше нам пережити зиму. Що, чи цей візит тільки про це? Пане Дмитре, секундочку, бо щось у нас сталося зі звуком. Зараз ми спробуємо з вами зв'язатися ще раз, щоб відновити е, зв'язок і щоб було чути нашого гостя, про що він говорить. Так, тепер чуємо.
Да. Да, е, ну, е, нас, насправді дійсно візит знаковий. Чому? Тому що за великим рахунком Урсула фон дер Ляєн щойно от презентувала свою нову команду, да, Європейську комісію, новий склад Європейської комісії, і практично одразу після цього ось цей візит до України. Тому е, дійсно тут зараз йтиметься і про підготовку до зими, бо Є С якраз виділяє додаткові кошти там в масштабах Європейського Союзу і, звісно, для України ось ці додаткові шістдесят мільйонів євро, це ніби і невеликі кошти, але там є ще і сто мільйонів для ремонту енергетичної інфраструктури. Тобто це, так би мовити, можна навіть там певним чином казати, да, з таким подарунком. Але я гадаю, що оскільки це от відбувається наразі після представлення нового складу Європейської комісії, то природно, що це, так би мовити, і певним чином є і сигнал, що пріоритети, принаймні для Урсули фон дер Ляєн та й взагалі для цієї вертикалі влади в Європейському Союзі, вони не змінилися, тобто підтримка України залишається. Ну і знову ж таки, якщо згадувати про новий цей склад Європейської комісії, то єврокомісаром з питань оборони став реальний друг України, литовець Андрюс Кубілюс. І це теж, як на мене, так достатньо показово. Гадаю, що питання енергоструктури і інфраструктури взагалі, воно дійсно буде важливим. Чому? Тому що тут от останні дні Ця тема, вона піднімається, ну, в багатьох таких ефірах і багатьох статтях на Заході. Ну і знову ж таки є ще одне питання, де необхідно узгоджувати позицію, мабуть, з Україною. Це питання доходи від заморожених активів Російської Федерації, бо в Європейському Союзі іде передача їх конкретно Україні. Да, бо в Європейському Союзі є питання, як їх заморажувати, да, тобто зараз заморожують, ніби е, схиляються до рішення, щоб заморожувати аж одразу на три роки, а не на півроку, і потім це переглядати. І, мабуть, гадаю, що ось тут як витрачатимуться ці кошти, це теж, що треба обговорювати з українською владою. Ну, ну і, звісно, от згадуване питання про оборону. Дійсно можемо говорити, оскільки ми бачимо, що Європейський Союз взагалі помінявся в цьому, в цьому напрямку. Да, раніше питання оборони взагалі ніяк не поставало для Європейського Союзу протягом останніх цих двох років. І, до речі, Урсула фон дер Ляєн до цього доклалася. Вона як колишній міністр оборони Німеччини, мабуть, дуже чудово розуміє реальний стан Європейського Союзу. В стратегію оборонно-промислового комплексу Є С вписана і Україна. Тож низка питань, про які можна говорити і треба говорити з українською владою, ну, вона просто, да, тут ви, можна казати, да, певним чином, да, ну, ось, ось на, на поверхні лежить. Але, ну, можливо, є ще якісь речі, які не є настільки очевидними.
Е, також маємо сказати про те, що Зеленський наступного тижня планує відвідати Сполучені Штати. Вже заплановані зустрічі з Байденом, Гарріс та Трампом. І тут, знаєте, шкодуємо, що українці не становлять більшість в Пенсильванії, тому що бачимо, як зараз за електорат польський б'ються між собою Камала Гарріс і Трамп. От би зараз там були б українці, які би вирішували долю.
Та Трамп навіть хотів помолитися Ченстоховській Матері Божій, але повінь перебила йому всі плани.
Ну, тобто, я думаю, що повінь це ж, в принципі, знаєш, це і небесна канцелярія. Тобто, напевно, Ісус не хоче, щоб Трамп переміг на цих виборах. Ну, ми робимо таке висновок. Пане Дмитре, що чекати від цього візиту?
Ні, ну,
Тут ще й кажуть, що Трамп не любить Зеленського, Байден не любить Зеленського. Вся надія на Камалу Гарріс. Може, він її обаяє, не так з Сікорським.
ні, ну, до речі, з приводу з, з пані Герріс теж з'являлися публікації, що там складне ставлення є, да, в цьому плані. Хоча на дебатах в безпосередньо з Дональдом Трампом, склалося враження, що вона насправді, да, ніби не має, да, там такої глибини цього негативу. Тим більше, що вона розказувала про те, як ця зустріч відбувалася там перед війною і скільки вона безпосередньо робила цих координаційних дій з, ну, президентом Зеленським, да, для, для допомоги України. Тому тут, звісно, такий, тут ці ось такі інсайди, ці заяви, вони є одне, а реальна політика трохи інша. Я думаю, що насправді те, що, ну, зрозуміло, да, є те, про що йдеться офіційно, про те, що український план перемоги буде представлений всім трьом, і Байдену, і Трампу, і Херріс. І, в принципі, це логічно. Чому? Тому що, ну, президент є діючий, а є обидва обидва претенденти, які, ну, незважаючи на те, чого хоче Господь і як вирішать виборці, хтось один із них стане претендентом. І, в принципі, ось ця обережність, з якою Зеленський на, на останній прес-конференції великій говорить про те, що треба працювати з будь-якою Украї... американською владою і будь-хто, да, цей президент, в принципі, вона логічна, тим більше, що цей розрахунок росіян на те, що от в той момент, хто би не став президентом, буде певний вакуум на певний час, поки формуватиметься політика, він є, ну, просто, да, очевидним. І в той момент, коли уже Україна представила своє бачення, і, тобто, скажімо так, зрозуміло, що весь вакуум заповнити неможливо, але представити своє бачення, тим більше, що ми тут бачимо, що з оточення Трампа у вигляді віце-президента там майбутнього, можливого, да, Венса, говорить ось ці речі про необхідність там поступок з боку України, то вона є абсолютно логічною. Да? Тобто це, це той хід, який треба зробити, незважаючи, ну, на формальності, на інші речі. Тобто це, це ну, вірний хід.
Ну і також знаємо, що посол Європейського Союзу в Україні пані Катерина Матернова зі Словаччини, вона висловила думку, що Україна реалістично для неї вступити до двадцять, до дві тисячі тридцятого року до Європейського Союзу. дві тисячі тридцятий рік – це буквально за шість років. Хтось скаже, що це багато, хтось скаже, що це мало. Але, в принципі, це хороша, напевно, новина. Тільки для цього, напевно, треба буквально робити все, бігти, поспішати, робити реформи. Ну, словом. Тому що можна, як і Туреччина, напевно.
Ну так, да. Знаєте, да, дійсно, що ну, для школярика другого класу шість років – це нескінченність. Да? Тобто ми чудово зрозуміло, що шість років це, ну, це, це взагалі немає, да, ніяких термінів, і тим більше, що е, дійсно, е, ну, ми чули, да, як Урсула фон дер Ляєн говорила про те, що Україна, коли починалися переговори, да, і було прийнято рішення про можливість вступу, то що Україна демонструє ось ці реформи, які проводяться в умовах війни, і, мабуть, це було заслужено, але зараз дійсно ми взагалі ось цієї риторики ніякої не чуємо. І, до речі, можливо, що і візит пані Урсули фон дер Ляєн пов'язаний також із цим. Да? Тобто тут можна припустити, бо, бо дійсно, да, тут наразі це, ну, ця тема навіть десь відійшла і так на другий план. Да? Тобто ми взагалі це, от ви дуже вірно це відмічаєте. Тому я гадаю, що так, тут можливо, ну будемо сподіватися, що тут інтенсифікацію якусь ми після цього теж побачимо.
Будемо сподіватися, Дмитро Левусь був з нами, політолог, міжнародник, і поговорили трошечки ми про ситуацію на нашому закордонному.